Розірвала стосунки, бо він занадто ідеальний. Або особисте життя Мішель Андраде. Перші публічно відомі стосунки співачки були з Микитою Ломакіним, з яким вони познайомились на талант-шоу X Factor. Артисти зустрічалися п'ять років, але у дві тисячі двадцятому пара розійшлась. Після цього Мішель часто шоперила з Олексієм Завгороднім, більш відомим як Позитив, з яким вона працювала на проєкті «Мозги». Проте романтичні стосунки між ними вони заперечували. А нещодавно в ютуб-шоу «Окей, Єва» зірка розповіла про свої останні стосунки. Особистість чоловіка не розкриває, проте зізналася, що він був старший на п'ятнадцять років. Ініціатором розриву стала сама Мішель. Зізнається, злякалась, що все занадто ідеально. І до того ж боролася зі своїми власними переживаннями, так як напередодні мала затяжну депресію. Нині співачка не знаходиться в пошуку, проте вже розібралась в собі та розуміє, якого саме чоловіка та стосунки хоче бачити в своєму житті. І зізнається, що, можливо, хотіла б спробувати знову побудувати відносини з цим чоловіком, тільки вже з новою версією себе.